Як ти прийняла рішення? Це ж було все ж таки невідоме. Е, такі проєктах ти, ну, можливо, не учас, не приймала участь, ти боялася. От що ти, що ти відчувала? І розкажи, будь ласка, про ці переживання, бо багато тренерів теж на твоєму місці переживають.
Я взагалі не переживала і не думала. Я зразу як побачила рекламу, і там мені написали, да, е, запрошуємо. І я така, да, оце, напевно, оце моє, і я туди хочу. І вже коли е, мені телефонували перший раз, зателефонували, да, я, швидше я хотіла потрапити до вас, чим ви, наприклад, хотіли, щоб я була у вас.
Угу. Тобто ти не, не боялась, не, не сумнівалася, да?
Якось абсолютно.
А які були фактори, що вплинули на твою впевненість, що це працює, що ми існуємо, що кейси існують, що це дійсно та справа, яка працює в онлайні, що це не, не фейк, бо люди ж переживають.
Ну, не знаю, це, можливо, якась і внутрішня довіра, і якісь і передчуття, і все, що це є дійсно правда. І, ну, показали мені кейси, правда, я там переглянула бігло, так, я не занурювалася в них. Але я зразу повірила, що це воно, і да, я туди хочу, тому що світ не стоїть на місці, все максимально переходить в онлайн, і це моє майбутнє.
Угу. Чудово, хорошо. Скажи, будь ласка, от перші клієнти, от коли в тебе з'явилися і завдяки чому вони з'явилися, скажи, будь ласка.
Вже коли я е, пройшла діагностики, да, і я тоді просто кинула в Інстаграм запрошення, що дарую сертифікат і запрошую на безкоштовну діагностичну сесію, от тоді появилися перші клієнти. Перша дівчинка в мене взагалі була безкоштовно. Я її взяла на пробу, щоб побачити, як це працює, як його, як потрібно вести, наприклад, навіть той самий Телеграм, як зробити упаковку і чи воно піде. Тоді в мене буквально десь за тиждень-другий появилася друга дівчинка. Вже я її взяла на ведення три місяці, дванадцять тисяч вона мені заплатила. Платили ми помісячно по чотири тисячі за місяць. Розбили, бо їй так було комфортно, я так, ну окей, давай, нас так можна. Ну, як, як таких кардинальних змін немає, щоб так сказати, тому що в мене там є і будинок, є машина, і ми дозволяли собі подорожі, якщо в такому е, випадку, да? Е, Якщо, наприклад, в іншому, що я сама стала більш відкритіша, більш розкутіша, е, можу виходити в ефір, можу спілкуватися відкрито. Оце да, психологічно я дуже помінялася. І це дуже видно навіть зі сторони, як і чоловік говорить, що Люда, ти помінялася, і друзі, там, знайомі кажуть, в тебе є зміни.
Да, отаке. І що ще я побачила, що в мене дійсно вже появляється якась ціль, якась мета. Як раніше в мене цього не було. Ну як там, да? Як загальне, поки ти хотів побудувати будинок, ти оце хотів, ти його зробив. Ти хотів народити дитину, ти хотів, це зробив. Отак. А далі, коли ти вже нібито все отримав, і ти маєш хорошу роботу, хороша сім'я, як кажуть, можеш собі дозволити, ну що ще хотіти? Ну так, як здається.
Мгм.
А тут, виявляється, ще є багато що хотіти. І оце, воно, от що ви мені дали? Ви мені дали мрію, мріяти, думати, бажати і далі рухатися. І бути відкритою, і дозволяти це собі. Можливо, навіть якісь є блоки були, що ми не могли цього собі дозволити. Бо ж зараз багато нюансів. І війна, і інші не так живуть, інші там гірше живуть, там чи ще що-то, а ти собі хочеш дозволити. Ні, не можна. То оце вже все, це вже перейшло, і я вже, знаєш, так як е, дихаю на повні груди.
Мгм.
Ось.
Мгм.
Да, і я кайфую від цього.
Чудово.
У мене навіть було таке, що ми спілкувалися з ППРами, і я так, боже, ну я не знаю, ну чого я не здаю уже дипломну, а потім така, я розумію, чому я не здаю дипломну, тому що я хочу побути у вашому просторі ще більше, ще довше.
Мгм.
Навіть якщо я й не виходжу, мене немає з вами там в прямих ефірах, да, дуже рідко я е, виходжу на уроки, але я потім приходжу, я переглядаю відео, я просто кайфую від цієї атмосфери е, і від того, що ви даєте, що ви робите. Це взагалі. Я навчилася медитувати. Медитація, йога, кундаліні – це тепер невід'ємна частина мого життя. Е, кожного дня без пропусків вона робиться. І я відчуваю, ну як, е, духовний, духовне полегшення. Е, ось. Е, спілкування з ППРами також дуже багато допомагають. Е, це, можливо, навіть якісь інсайти від них. Я щось розкажу, допоможу їм, вони допомагають мені.
Тобто, окрім суто бізнесових інструментів, у нас є ще інструменти по розвитку духовності, духовного інтелекту, що впливає безпосередньо на твій стан, на твій рівень енергії, вже на життя в цілому. Що б ти хотіла порадити тренерам, які сумніваються йти до нас в екосистему, сумніваються розвиватися, думають, що у них не вийде, чи це важко, чи це легко, як можеш дати пораду відверто від себе?
Е, ну, моя така порада, навіть і не думайте, йдіть. Тому що вони тут отримують максимальну підтримку, максимальну допомогу, е, максимальні знання, які потрібні для виходу в онлайн, які потрібні навіть розібратися із собою, своїми страхами, своїми болями. Е, треба йти, навіть не сумніватись.
А це в плану фінансової моделі, окупна історія. Тобто людина прийде, вона не пожаліє, що заплатила гроші, вона окупить своє навчання, вона зможе вийти на той прибуток, про який вона мріяла. Розкажи, будь ласка, про цю сторону.
Е, фінансова сторона окупляється зразу ж. Тільки правильно, е, виконувати завдання, е, вивчити всі, е, шаблони і все. І зразу, ну, окуплюється зразу повністю. Я, наприклад, окупила навчання за, ну, бачиш, я не сильно там швидко йшла, так? Ну, хай скажем, за чотири місяці я його окупила.
Угу. Ну да, тут рів...
Є, є, що зразу за місяць окуплюють. Просто в кого як, який шлях. Якби, можливо, я була більш така, е, все, така настойчива, так, і все, все, я нічого не знаю, нічого не роблю, я тільки це роблю, не розпилялася.
Ну да, то есть...
То я так думаю, що я і за місяць в себе окупила.
Угу. Ну да, тут же бач, історія не про волшебну кнопку бабло і там заробить, повернуть, вицарапать. Тут треба змінюватися, а зміни вони такі досить приємні, досить часу потребують більше, ніж хоті...
Да.
Не те, що не хотілося б. У кожного свій та час визріву. Тому, скажімо, ми дорослі люди, спішити нам нема куди. От, це надовго ця історія, зміна мислення. Тому, скажімо, на правильному шляху.
Да. <laughs> Е, ну, хочу сказати вам величезне дякую. І тобі, Влад, і Ірині хочу подякувати. Ну, це взагалі ви люди дуже великого значення. І для мене, знаєте, це вже як і, не знаю, щось близьке, як родина. Е, я відчувається це тепло, е, відчувається ваша, е, і допомога, і підтримка. Ну, взагалі. <laughs>